Менш ніж за 2 тижні в Донецьку стартує чемпіонат світу з hockey. Щоправда, Канаду з Росією чекати тут годі на льоду арени «Дружба». Адже на турнір серед команд третього дивізіону, де граємо ми. Хокеїсти збірної готуються до турніру в Броварах, однак повноцінно зосередитися лише на тренуваннях через байдужість федерації непросто.
Місяць тому Олександр Pobedonostsev залишився без роботи. Столичний «Беркут» виграв регулярний чемпіонат ПХЛ, однак ліга не пустила команду до плей-офф. Поки сторони з'ясовують стосунки в суді, гравцям, попри кількамісячну заборгованість, порадили шукати нову роботу.
Моральное состояние не очень хорошее у игроков, особенно ребят из «Беркута», потому что уже полтора месяца без игры. Надо приезжать в сборную с желанием играть. Пока мы достаем это желание.
Окрім хокеїстів із «Беркута», не з найкращим настроєм приїхали до збірної і гравці «Сокола» та харківського «Динамо». Ці клуби на межі зникнення.
Такая вот история продолжается уже на протяжении последних 3-4 лет.
Гравці повинні забути про клубні проблеми та зосередитись на національній команді, переконаний колишній лідер збірної України Василь Бобровников. Однак лише на патріотизмі зробити це буде вкрай важко.
Я надеюсь, хоть какой-то стимул, кроме «давай-давай», будет у них в плане материальном. И <laughs> легче будет собраться.
Здавалося, коли як не в цій ситуації Федерації hockey годилося потурбуватися про головну команду країни, аби в черговий раз не червоніти за результат національної збірної. Натомість відбувається все навпаки. У відомстві пана Брезвіна не поспішають вирішувати проблеми з інвентарем та сучасним медичним забезпеченням. Відіграти 5 матчів за 7 днів чемпіонату світу гравцям пропонують на самих вітамінах, а через ключки з ковзанами голова болить у головного тренера.
У нас есть и с инвентарем, и с клюшками вопросы, и за каждую пару шнурков надо получить до 20 росписей, чтобы получить, дать пару шнурков. Это для сборной, конечно, перед каждым турниром у нас такая нервотрепка идет, что дают все в последний момент, когда уже уезжать.
До проблем у збірній гравці звикли давно. Хокеїсти кажуть, їдуть заради колективу та вболівальників. Однак чи має право Федерація hockey при такому ставленні до команди вимагати від гравців високого результату? Тарас Корніюк, ICTV.